Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знову знаходимося в Нідерландах і знову у нас на каналі супер пропозиція. Kia Soul. двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцятого року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Повністю електричний автомобіль в максимальній комплектації Executive Line. Батарея шістдесят сім кіловат. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Підшипники не гудуть. В принципі, я ще не зустрічав Kia Soul, де гуділи підшипники. Вони бувають досить рідко, дані автомобілі на аукціоні. Декілька таких автомобілів ми викупили на аукціоні, доставили в Україну для наших клієнтів, для наших замовників. І знову свіженька пропозиція лише з аукціону. Ледовське світло, ближнє, дальнє, добре освітлює дорожній шлях в нічну пору чи в дощову пору, е, пору дня, ну, ночі. Так, чорний металік в поєднанні з червоним дахом, такий стильний сучасний електромобіль. Без вмятин, царапин і тому подібний. Дуже такий сучасний дизайн, не кожен розуміє даний дизайн, комусь подобається більше, комусь менше, але попередні Kia Soul з, на максимальній комплектації з великою батареєю шістдесят сім кіловат швидко продавалися. Тому не зволікайте, приймайте швидко рішення. Вчорашня Kia Niro біленька відразу продана. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика в даному автомобілі, тримання полоси, чорний салончик, досить стильно і сучасно. Електропривід сидіння, проекція швидкості для того, щоб не відволікатися від дороги. сімдесят сім тисяч чесного оригінального пробігу. Такі автомобілі на повному заряді проїжджають до п'ятсот кілометрів. Так, велика навігація, вже такий сучасний планшет. Звичайно, є камера заднього огляду, парктроніки перед, зад. Все показує чітко. Клімат двохзонний.
Коробка передач, джойстик для переключення передач такий же, як в Kia Niro. Підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма, зміна режимів їзди. Тобто є спорт режим, є еко режим, є різні режими. Автомобіль має двісті кінських сил. Два ключка, безключовий доступ. Ключі вже йдуть такі новіші від Kia, як в Kia Niro двадцять другого року. Такий більш вже сучасніший автомобіль. По салончику досить гарний стан автомобіля. Тобто можете бачити на відео. І досить така зручна посадка в автомобіль, як Volkswagen Touran. Така похожа посадочка, досить зручна посадка в даний автомобіль. Так, багажне відділення в гарному стані. Преміум музика, сабвуфер. Є два зарядних пристрої. Один для швидкісної зарядки, другий від звичайної розетки двісті двадцять. Цей можна використовувати як продовжувач. Компресор смола, ще досить багато місця під цією полкою. Компресор смола, аптечка, все присутнє в даному автомобілі. Вихід, прикурюватель є ще ззаді. Така Kia Niro є сьогодні в наявності. Кого цікавить, телефонуйте. Гума в досить хорошому стані. Що передня, що задня, автомобіль проходив техогляд тут, в Нідерландах. Підіб'ємо підсумки. двадцять, майже двадцять перший рік. Вся в рідній фарбі, в хорошому технічному стані. Можна сказати, навіть в відмінному технічному стані. Сьогодні ми зробимо ще огляд автомайданчика, що є, що можемо купити. Ціна Kia Soul буде вказано в темі відео з доставкою в Україну і розмитненням. Так, є в наявності любимі нами Kia Niro Executive Line, темно-сині кольора. Даний автомобіль також лише прийшов з аукціону. Максимальна комплектація Executive Line на шкіряному салоні.
Все є. В голландських автомобілях, таких як Kia Niro чи Hyundai Kona, на максимальній комплектації є у всіх теплові насоси. Тому, кого цікавить, замовляйте автомобілі з Голландії. Сьогодні лютий місяць, ви бачите, зими як такої немає. Більше десяти років купую автомобілі в Нідерландах. Погода досить хороша. Весна швидше починається, чим в нас. Травичка зелена. Автомобілі не мають задатки корозії. Переходимо на другу частину автомайданчику. Є багато вантажних фургонів. Є великий асортимент від Мак, від Максі, екстралонг бусів, спринтерів, крафтера, будь-який вантажний фургон. Так, Mercedes Sprinter, Maxi база, біленький, в рідній фарбі, без жодного підфарбування, лише приїхав з аукціону. Має тут м'ятинку, яку можна витягнути на детейлінг. Так, автомобіль лише приїхав з аукціону, ще його не прибирали, не мили. Автомобіль, можна сказати, в ідеальному стані. По боді все в оригіналі, тому що тут просто був якийсь сервіс, стояли полички, і автомобіль не возив нічого важкого. Весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в оригіналі. Згодом зроблю додатковий, можливо, суто на цей автомобіль огляд. Так, пробіг даного автомобіля двісті тридцять п'ять тисяч оригінального пробігу. Кермо в хорошому стані, два сидіння, сидіння пілот, кольорові дисплеї, камера заднього огляду, безключовий доступ, чорна стеля, дев'ятсот сьомий кузов. По вікнах автомобіль чистий, двадцятий рік. Так, свіженька пропозиція. Volvo в седанчику також лише приїхала з аукціону. Ford Transit Custom. Такі автомобілі ми купували, такі автомобілі є в наявності. Можемо купити, доставити, розмитнити в Україну повністю під ключ. Свіженька пропозиція, двісті тисяч пробігу, автомеханічна коробка передач, вже нова навігація, клімат, чесний перевірений пробіг. Так, це в нас йде двадцять перший рік. Будь ласка, Максі-база з багажником на даху. Opel Vivaro, Renault Trafic є такі автомобілі. Свіженький, срібний, лише прийшов з аукціону. Renault Zoe, п'ятдесят два кіловати батарея, сірий графіт, також свіженька пропозиція, лише прийшла з аукціону. Наступний автомобіль це також на максимальній комплектації, це є Nissan Leaf, шістдесят два кіловати батарея, білий перламутр, шкіряний салончик, пробіг стопроцентно чесний, перевірений, дев'яносто дев'ять тисяч оригінального пробігу. Нова навігація, будь ласка, Tekna Bose, шістдесят два кіловати батарейка. Renault Captur. Цей автомобіль має якусь незначну царапинку, автоматична коробка передач. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч чотириста євро. сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, дві тисячі вісімнадцятий рік. Також по електромобілях є такий автомобіль, як Volkswagen Golf. Таких автомобілів ми завезли до України більше п'ятдесят одиниць. Є такі автомобілі тут в наявності, є на аукціонах. Будь-який колір, будь-яку комплектацію, будь-який бюджет можемо купити для вас. Ще є в білому кольорі Volkswagen Golf. Лише також прийшов на простішій комплектації по досить хорошій ціні. Так, це ми маємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто три тисячі пробігу. Ціна дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Це ціна нетто, по якій ми купуємо на експорт. Ціна бруто для Європи дванадцять сто. Ми ж купуємо по нижчій ціні, відразу від нижчої ціни рахуємо на експорт для людей е, доставку, розмитнення, тотал в загальному. Так, такі full L E D стопи, досить класний графітовий колір. Багато є дизельних автомобілів, такі як Volkswagen Arteon, Mercedes, Audi, а три, а чотири, а п'ять, а шість. І повний спектр автомобілів. Також є ще в наявності Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарейка. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Запас ходу в таких автомобілів до чотириста кілометрів. Сама найкраща пропозиція – ціна батарея. Батарейка в даному автомобілі нова. шістдесят чотири кіловати, максимальна комплектація, Executive Line, невимушені кольори і пробіг вісімдесят сім чотириста дев'яносто шість. Музика Bose. Є такий автомобільчик в наявності. З Європи йдуть Opel Ampera, з Америки йдуть Chevrolet Bolt. Opel Ampera вже має українську мову, має безключовий доступ, має датчики сліпих зон. Так, отакий асортимент. Йдемо далі. Це в наявності є бі ем ве, універсали, седани, Volvo, дизельні двохлітрові надійні двигуни також є в наявності. Сайт, посилання завжди залишаю в темі, в описі даного відео. Кого цікавить, заходите, дивитесь ціни, вибираєте автомобілі, скидаєте скріншот, рахуємо розмитнення, доставку, повністю все під ключ. Так, Toyota Corolla тринадцять вісімсот дев'яносто дев'ять, один і вісім гібрид. Такі є ще гібридні Тойотки. Так, ціна для прикладу дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Це ціна на експорт менша, ціна більша з П Д В для Європи п'ятнадцять сімсот тридцять. Також цікаві вони для Європи, для Голландії особливо, тому що Гібрид бензин, менші податки, менший дорожній збір. Є в наявності Peugeot п'ять тисяч вісім, Peugeot три тисячі вісім. Також є три чи дві штуки п'ятсот восьмих в седанчику. Таких Peugeot на автоматичних коробках передач. Автомобілі мають японський автомат. Дальше. Дальше в нас йдуть вантажні фургони. Volkswagen Caddy, Maxi База, весь асортимент. Volkswagen Caddy, Maxi База, холодильничок лише прийшов з аукціону на ледовському світлі. Новий Volkswagen Caddy в новому мордашці, рестайлінговий. Тобто є досить великий асортимент вантажних фургонів. І всі автомобілі з сервісом, всі автомобілі з чесним пробігом. Mercedes Citan на таких легкосплавних дисках лише прийшов з аукціону. Будь ласка, Citan п'ятдесят вісім тисяч пробігу, вісімдесят п'ять кіловат, двадцять перший рік виїхала з автосалону, ціна одинадцять п'ятсот євро. Кого цікавить, є автомобіль в наявності. Opel Combo, Fiat Doblo, Dacia, все вантажні автомобілі є такі в наявності. Mercedes Vito, вантажні фургони також є в наявності. Свіженька пропозиція, лише прийшов з аукціону Mercedes Vito, навіть даний іменно автомобіль не з аукціону, а від приватної особи. Трьохлітровий двигун, автоматична коробка передач в класному такому графітовому кольорі, ксенонове світло, моторчик, шелепунчик працює ідеально. Два сидіння, легкосплавні диски, сто двадцятий Mercedes Vito є в наявності. Кого цікавить, також можемо купити. І досить класний, просто супер симпатичний, стильний і сучасний Volkswagen Транспортер лише приїхав з аукціону. Volkswagen Transporter Т шість Bulli. Легкосплавні диски, класний такий графітовий колір, максимальна база і автоматична коробка передач. Автомобільчик закритий. Будь ласка, двохлітровий ел два аш один, сто десять кіловат, дизельний двигун, автоматична коробка передач, двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Ледовське світло, такий автомобіль є в наявності. Так, свіжий рік, свіженький автомобіль, легко, максимальна комплектація, булі. Попробуємо зробити окремий ще огляд на нього з доставкою в Україну. Досить цікавий автомобіль, є вже виставлений на сайті. Так, Volkswagen Т шість також в новій мордашці і приїхав з аукціону. На класних таких дисках, класний колір, такий манго жовтяве. І ціна його одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. два літри, сто десять кіловат, Highline, автомат, двісті шість тисяч оригінального пробігу. Також є інші фургони, такі як ми вже один оглядали свіженьку пропозицію. Є наступні Ford Transit Custom, Renault Trafic, Opel Vivaro вже в новій мордашці, максимальна база. Ціна даного автомобіля десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. сто двадцять дев'ять тисяч чесного перевіреного пробігу, автомобіль з сервісною історією. Renault Trafic є такі автомобілі. Так, йдемо ще на одну сторону автомайданчика. Такі Volkswagen Крафтера, Maxi База, є автомобілі на механічній коробці передач в наявності, є на автоматичній. Вантажні автомобілі в Україні можна переробляти під пасажир. Приїжджав також до нас клієнти з України, не один крафтер ми відправили. Так, є різні, різні формати, є довгі бази, є середні бази, є механічні коробки передач, є автоматичні, Кого який цікавить, такий можна вибрати. Opel Movano, Mercedes Vito ще в середній базі. І досить класна пропозиція. Це Renault Master в новій мордашці. Максимально довгий, максимально підвищений, з багажником зверху є тут в наявності. Ціна також хороша. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. сімдесят дев'ять тисяч пробігу. двадцять першого нуль другого автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Iveco Daily, Спарка однокаткові, є такі автомобілі. Так, йдемо далі. Далі, далі в нас йдуть знову і знову вантажні фургони. І є також гарний асортимент по наших любимих електричках. Електричка зовсім інакший стиль їзди, зовсім інакше відчуття. І є суттєва економія порівняно з бензиною, з пальним. Тому, так, хто спробував їзду на електричці, думаю, вже на дизельний чи бензиновий двигун пересяде лише в якусь далеку подорож. Хоча на сьогоднішній день всюди є станції для зарядки. Півгодини швидкісна зарядка, вісімдесят відсотків заряджена. Є темно-синій Kia Niro, графітовий. Ціна даного автомобіля шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Hyundai Kona біленька, дві тисячі двадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батареї, також є в наявності. Nissan Leaf, шістдесят два кіловати батарея, комплектація Tekna Bose також є в наявності. І ще одна Renault Zoe є в наявності. Нещодавно приїхала з аукціону. Максимальна комплектація, ціна одинадцять шістсот дев'яносто дев'ять євро. Також ціна менша, від цієї ціни ми рахуємо плюс доставка, розмитнення. Розмитнення залежить від батарейки один кіловат, одне євро. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, свіженькі пропозиції, огляди автомайданчика будуть у нас на каналі. Звати мене Омелян, доставляємо автомобілі в Україну, по Україні повністю все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, діліться відео з друзями. Підписуйтесь також на телеграм-канал.
І робіть хороші покупки. На все добре, до нових відео.